Помилуй нас. Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душі спочилої рабі Божої новопреставленої Георгіївни і за відпущення усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душу її там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Всі ви її знаєте, всі з нею спілкувалися, всі з нею жили разом, але час приходить, коли з людиною треба розлучитися. І ми прийшли не просто подивитися, побракувати, сказати так, так. Ми прийшли своєю молитвою доповнити ці всі добрі справи, яка вона не встигла зробити.
Шановні односельчани, сьогодні ми зібралися на цьому кладовищі, щоб провести в останню дорогу жительку нашого села Бакрев Ніну Григорівну. Висловлюємо щирі співчуття єдиному синові, який боронить наші рубежі нашої країни. Але він добирається, він дав дозвіл на поховання, він розуміє, що зараз жарко. Тож усі, хто знав Ніну Григорівну, помініть її щирою молитвою і згадайте добрим словом. У сучасному світі, коли так іде така жорстока війна, так багато зла є. Можливо, вона когось обідала. Простіть її перший раз, простіть її другий раз, простіть її третій раз.
Бог простить. Бог простить. Бог простить.
Вічна пам'ять вам і Царство Небесне, Ніна Григорівна.
Вічная пам'ять. Вічная пам'ять, душа її у блаженстві перебуває. Дай їй, Господи, Царство Небесне, Царство Небесне, вічний спокій. Дай їй, Господи, Царство Небесне, Царство Небесне.